Добрий ранок, банда. Та й що, як вам прогулянки? Чуєте, це вчора ж стояли перед вибором, ну, музей Єгипту. Там, наверное, ж мумії всякі ці. І ціла історія котів. Оце дуже цікаво для мене. Ну, просто знати. Не то, що я там люблю котів чи ще щось. Вот. Ну, для мене, звісно, саме дике, що є тут вообще в Італії, що мене от дивувало вчора і до цього, і дивує по сьогоднішній день, це, розумієте, ціни на то, що на все абсолютно в центрі міста. І я вам скажу, що це стосується абсолютно всього. Оренди приміщення, житла, парковки, ну, всього. То есть, в центрі, да, можна знайти парковку за 2 євро. І це ціна, ну, по всьому городу, по всьому. У нас що таке центр? Ну, будь-який центр. Це потрійні ціни оренди, це труси, які там стоять, я не знаю, 20 гривень, 200 старта. От, і все остальне. Для того, щоб щось купити в центрі Києва, то я не знаю, там просто поїсти. Навіть супермаркет, який один і той самий супермаркет, там Новус, Шмовус, АТБ, не знаю. Навіть в ньому ціни дорожчі, ніж у тому самому магазині, тільки в другому районі. Я мовчу вообще за ті окремі, я ж кажу, ті Бессарабський ринок, там чи щось, там щось купити, перекусити просто тако, з'їсти, поїсти. Це треба брати з собою двох поручителів і оформляти кредит. Ну, тут же ж, я воно вчора мамі кажу, чуєш, картошка отака, ну, поняли, молода, одна в одну, ну, саме от то, що на двоє розрізав і красота. Картошка, цибуля, потім ото несполі, що ми недавно я косточки оставляв, до речі, де вони треба забрати. Значить, несполі в усіх магазинах, де ми були, щось 5 євро лоточок. Там навіть кілограма нема. Ну, може, пів кілограма там. Чи якщо не дві. Ні, наверное, з пів кілограма є. Центр. Уже такі, знаєте, вони. Її треба як ото, як хурма, коли вона вже починає, то знаєте, з п'ятнишками таке чорніти, десь там темніти, ото самий смак, типа достигло. По 2,50 кілограм. Цибуля, картошка по євро кілограм. Сітка, 5 євро сітка. Ну, в общем, ну, що не візьми, все в рази, в рази, потому що картошка сама дешева, там, я не знаю, даже в супермаркеті, там руб 90, 2,50, отаке, знаєте, тут по євро, і причому я ж вам кажу, така, що ой-ой-ой. А візьми дві чи три сітки, то він тобі по 60 копійок віддасть. От вам і пожалуйста.
Центр. А їсти то вообще можна там, я ж вам кажу, що оці бутерброди, поняли? У нас шаурму купив, то все, значить, дві зарплати, нічого собі більше не купляєш, якщо ти в центрі купив шаурму, з'їв. Тут дешевше, ніж в любому другому районі, я вам чесно кажу, що ми там по 5 євро вчора взяли, а так де є і по 6, і по 6,50, і по 8. От. Ми вчора там по 5 чи по 4,50 щось брали. От. Та й таке. Можна в плані дієти, ви ж поняли, да? Нічого не їсти, вмерти з голоду і будете худенький. А можна вкусно худать. Тут у мене що? Кабачки жарені, морковка по-корейськи, перець з природи, з часничком, з олійкою, то, що положено для славної дієти. Гречка на салі піджарена, помідори, <laughs> поки виростуть, я вже похудаю. А це Лука купив собі туди, до пчол буде садити. От. Та й такий от смачненький дієтичний обід. Це коли нема обом що викласти, починають дознімати всяку фігню. Та захотілося мені цього свіженького хліба, але ж думаю, що я як жлоб колхозний буду їсти його просто так з борщом чи що. Та й взяв оцього свого любимого сирка. Думаю, хоч раз в житті намажу його на хліб, а то
І сирка, і пивка.
І сирка, і пивка. І ще, короче, ну і в баню ту дієту. А що в мене ще 3 неділі є, да, в запасі? 3 неділі, 10 кілограм. Ну це майже нереально, ну нічого. Та я що, ми на щось спорили, чи що, я не пам'ятаю. Ну давайте на поджопник. От, хто захоче, приїде, дасть, якщо я не А Колян, кстати, і приїде, так що це Колян мені поджопник дасть.
Колян, Колян. Колян, готовся. Не, і не один.
Так, а може Колян тоже хоче похудати чи ні? Ладно.
Коляну худать не надо, він і так в формі.
Угу. Який? Плітка, да, а таксі ні. Добрий ранок. Щось не пойму. Зробив, як казав цей YouTube. Запланируйте выпуск, типа, на определенное время, ну и все такое. Така якась дичь непонятна. Чи то вам не заходить. Але що ж як не заходить, як воно і не показує. Я для кого стараюсь, як той малий казав. Де лайки мої, де подписки? Ё-моё. Що це за 300 переглядів? Що це з Ютубом зробилось?
Все, нема в мене настроєння. Вам що, Валери нравляться чи що? Я оце ходжу по музеям, шукаю парковки, щоб там щось зняти, показати. Ех. Не той формат, наверное. Ну, значить, будемо Валер знімати далі. І Вольти. <laughs> Не знаю даже що. Ну, все, почнеться море, почнеться літо, може, щось будемо десь кататися. Ну, звісно, якось странно, що одні відео заходять на 1500. Ну, соответственно, значить, або зритель є, да, або є якісь рекомендації на нього. А є відео, ну, я ж кажу, вообще до смішного. Більше суток відео вийшло, а в нього всього там щось було вчора на вечір 200 переглядів. Це ось контейнеровоз такий маленький порівняно з тим, що я ото вам перед цим показував. Але дивлюся на цю спасательну шлюпку і розумію, що не очень то він і маленький, да? В неї скільки туди влазить? 8 чоловік чи 12, я вже не пам'ятаю. Ну, короче, яка разниця. І вообще сам прикол, це ж вона так автоматично оттуда відстягується і падає в воду, да? Я думаю, що там мало приятні ощущения, як вона гепає об воду. Там, наверное, і сотрясение ума можна получити. Ну, якщо він є, звісно. Якщо нема, то ума нема, не переживай. Можна хоч кожен день з тої шлюпки ниряти в воду. Що, ребятки, прийшлось розкрити карти і сказати всім, що коли нема свободних мотористів, супер чудо-геніїв, можна самому відкрити клапанну кришку, провірити регулювання клапанов і вияснити причину поломки, чого там є це все. Ну, в общем, по бороді пішов один циліндр. Вони в шокі з того, що я про це все знаю і можу це робити. А я кажу, це у вас інститут треба закончити, щоб шлангочки міняти, а в нас, кажу, люба дитина знає, що таке означає 1342. Це порядок регулювання клапанов на чотирьохциліндровому моторі, восьмиклапанний двигатель. От. Ну і все таке. Тут, кажу, звісно, трошки складніше, але якщо подивитися схему або хоча б поднапрячь мозги і вспомнить, то можна все вияснити і зробити. Це ви купляєте машини, міняєте два рази масло і все, і забуваєте, що вона у вас була. А ми при покупці машини возимо з собою два ящика інструментів, пів машини запчастей, і наші поїздки на дальнє розстояння починаються з того, що ми перебираємо власноруч мотор, ну або з кумом. З кумом довше, бо треба випити ще дві банки горілки і з'їсти цілу свиню. Так що, ну так, ну вони на мене дивляться, як ото, я не знаю, на якогось, знаєте, як я ото наче спустився з небес к ним. <laughs> От такое от буває. Ну ладно, я думаю, що це лишній раз докаже то, що вони не просто так мене взяли на роботу. <clears throat> Ну, в смысле, не пожаліють про те, що взяли. Ну, естественно, такі моменти, як зробити мотор. Понятне діло, що ми його тільки витягнемо, хай роблять це мотористи, бо це треба спеціальний стенд, спеціальне обладнання і все остальне. Але хай мають на увазі, що якби вони мені підняли зарплату і предоставили все нужне, то я можу і сам їх тут робити. Правильно я кажу чи ні? А ну, що ви думаєте по цьому поводу? Ну, надо ж їх периодически удивлять. Що ж уже таке?